А! Дивіться, яка красота! Валиться просто. Конкуренти плачуть, поняли? Все, всім хана. Цього даже я не кажу ем те зе. Дивіться, які красені. Підписуйтесь на канал, хлопці. Дивіться, сто двадцяточки. Е, Е, М, Е, ДТЗшечки, сто двадцятка, сто, сто десятка і сто сороковка. Жирнючі, Енеї. Зараз, походу, буде стрім по великих. По великих тракторах, хлопці. Ну дивіться, наскільки воно зроблено, та, а? На секундочку, чанфа, мости. А? Вже не скажеш, що одноразове китайське, нема железа. Дивіться, яка дура. Просто. М? Дивіться, який апарат. То самий великий, то сто сорок кінських сил. Сама мощна, а, хлопці, ДТЗшка. Давайте ваші питаннячка, хлопці. Сьогодні п'ятдесят тисяч підписників на каналі. Сьогодні вийде відео, яке ви все чекаєте в Тіктоці. Тому, хлопці, не прогавте, слідкуйте за Тіктоком і дивіться, який просто красень. Мости. О, теж чанфа, то все чанфа йде. ДТЗшка не комплектує там свої трактора якимось інших фірм, е, да, інших виробників комплектуючими, то все йде чанфа. Дивіться, які чулки здорові. Трьохточка. Прицепне. Прицепне щось підніме, хлопці. Я думаю, що щось воно підніме. Трошечки. Трошечки є потужності. Просто навіть порівнять, порівнянні з ними, дивіться, які в ем те зе чмошне маленьке. Е, і тяги, і сам мост, і трьохточка. Вот. І подивіться цих. Дура така, хлопці. Тому ДТЗшечка маємо в наявності п'ятдесят, ой, господи, п'ятдесят, одинадцять нуль чотири, дванадцять нуль чотири і чотирнадцять нуль чотири. То самий потужний, то сто, то сорок, сто сороковка. Ну то все цвіточки, поняли, хлопці? То все цвіточки, тому що саме головні ягодки в кабіні, поняли? Я зараз просто відкрию, щоб ви розуміли собі. Бамц! Щоб ви собі просто розуміли. Дивіться просто, як зроблена кабіна. Ну, звісно, я не буду рівняти, бо мене зараз обісруть з цими, з європейцями чи з джоніками, понятно, що то китайці. Ну, дивіться просто, яке, по-перше, яке сідло, по-друге, яка кабіна, наскільки вона просторна, світла, класна. Ти собі купив трактор, ти чувствуєш Що стоїть, що купив вещь? Хлопці, сьогодні, сьогодні, я ж кажу. Сьогодні вийде відео. Відео буде сьогодні ввечері, там буде детально написана інструкція, що треба робити. От, сьогодні я вже його відзняв. Так що чекайте, хлопці, сьогодні. Там буде все детально розказано, об'яснено. Там вийде відео. Донфен двадцять чотири зараз саме дешева комплектація шість п'ятсот. Давайте я спочатку покажу цих красенів, а потім буду, піду далі туди показувати маленькі. Дивіться, просто яка, <clears throat> яка кабіна зроблена. Передачі. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири. Тут ще половинки і реверс. То ми скільки маємо? Чотири. Ну, самі рахуйте, у мене з математикою погано. Но передач тут діапазонів хватає. Всі плаваючі. Е- гідравліка вся плаваюча. Клімат-контроль, кондей, всі діла, камера заднього огляду, фільтр салон. Тут місце, тут даже місце для е, твого оператора, для друга є, для напарника, поняв? Тільки сюди трошки треба щось придумати, поставити. Ну, кабіна, щоб ви розуміли, ото я стою, скільки тут місця. То сама жирна кабіна, і я сьогодні на них катався, я зроблю відео, виставлю. Ми сьогодні їздили на них. Ну, щоб ви розуміли, просто мотора майже не чутно, вулицю взагалі не чутно. Тобто по комфорту це уровень. Навіть Енео там стоїть. Ну, хлопці, не ДТЗшка по комфорту, просто всіх отымела, як то кажуть, настільки, ти навіть не чуєш вулицю. Саме дешева комплектація тридцять три тисячі вічно зелених на сто десять коняк. сто сорок я не пам'ятаю, скільки стоїть, но понятно, що сто сорок буде дорожче стоїть. Вот. Я вам зараз покажу дешевшого варіанту. Зараз покажу дешевшого. Е- вот, так що, хлопці, яке ем те зе? Ось о ем те зе. Просто, щоб ви... <laughs> Для зрівняння, кабіна ем те зе. Каже, людина пише мені за ем те зе. ем те зе, щоб ви розуміли, вартує вісімдесят два. Зараз дев'ятсот п'ятдесят штук. І отак виглядає кабіна. Ну, і чорний потолок. Ну, бо воно устарівше, воно ніяке. І там, ну, наш МТЗовський мост. І то, то, то вісімсот дев'яносто два. І в китайцеві різниця. Тобто, ну, де ем те зе і де фреза японська десь <clears throat> від тисячі до півтори. В цьому діапазоні стоїть. Вот. І просто ці красавчики. Ото дванадцять нуль чотири, сто двадцятка. Ото сто двадцяточка. Вона йде на менших колесах. Там інше шасі сто двадцятки. Тобто сто Сороковка, понятно, бі- більше, і вище, і навіска потужніша, і все потужніше. Сороковки. сто двадцятка йде трошки попроще, але тим не менш. І навіть сто двадцятка. І сто десяточка Д Т С, сто десяточка Д Т С теж. Тут погано, що нема зйомних яблук. Що не можна від, відрегулювати на навіску, хлопці. Який Крим, дивіться на Д Т З, хлопці, дивіться просто, наскільки він уділав именно вот взять даже ДТЗшку і взять вісімсот дев'яносто другого, ну, даже внешне, наскільки приятней і мости крепче, і все. Так що ДТЗшки, хлопці, то є, то є вещь. І зараз я вам покажу. Оце мій любимий трактор. Дивіться, тут який мост іде. Просто Еней сто десять. Еней сто десять. Дивіться, просто який йде мост. На секунду. Навісне, прицепне, яке йде, трьохточка. Тяги. Де ви бачили в Білорусові таку? Вон я підходив до білорусів. Тут. І от цього фішка, що сто десятка стоїть тридцять. сто десятка стоїть тридцять. ДТЗшка тридцять три, сто десятка. Тут іде тридцять. Ну дивіться, яка тут сто десятка, які тут циліндри. дві, два і чотири тонни піднімає хіба ось на яблуках. От тут навантаження максимальне два і чотири тонни він піднімає. Трактор. Сам трактор іде чотири сімсот. Сам трактор іде чотири сімсот. Боже мой, хлопці, вас що, з дурдому вже випустили? Федоров, Бравал і Пік Ок. Хлопці, чи що? Чи там телефони вже роздають на дурці? Поняли, що пишуть? Чепуху. Зараз покажу, хлопці, скаут. Я зараз показую ці моща. Вот. Там мне все равно, кого ты поддерживаешь, я трактора показываю, что ты сюда эту шнягу пишешь? Такі, блін, вообще, таке чувство, що, блін, в них там якісь вещества не заканчуються, замість воздуху там просто в них щось є, що таке, що постійно вон під таким именно состоянием. Е... <laughs> Ну, реально. Дивіться просто, ну, тут кабіна попроще, понял? Об'єктивно. Тут, якщо брати кабіну, тут, м, по-перше, немає реверсу, тут іде вісімнадцять на дев'ять передач, і тут у вас передача валить тако з рычагів. Тут у нас є раз, два, і третій от на цьому рычагу і половинки, і, і задня, поняли? Вот. Это, конечно, минус. И сама отделка. Ну, в ДТЗ отделка, конечно, круче. Е, ці стойки, я маю на увазі сидіння само. Ви ж бачили ДТЗшку, який там люк іде.
І вона так набагато ярче смотрится. Кондер, конечно, есть. Во всех є кондер, во всех є фільтрація, кабіна капсула, тобто зашита все тут повністю е, герметично йде педалі підвісні, все йде герметично повністю. Вон там стоять фільтра на кондер. Ось йде е, крутілка кондера. Вот. А, но, що стосовно, конечно, мостів, дивіться передка тепер уважно, хлопці. Як в МТЗові, який йде вже на балочному мосту. Дивіться, який мост. Это сто десятка, щоб ви розуміли собі, это сто десятка на балочному мосту. Причому тут мост, ну дура така. Вот для порівняння вам моя нога і мост. Просто немає як поміряти, бо в мене обі руки зайняті ефірами. Бака два штуки по боках. Со, е, на, на двісті загальному, на двісті літрів. Вот, раз. Один бак на сотку і другий бак на сотку. І, конечно, задній мост. Тут просто, ну, не пів метра, ну я не знаю, ну тут дура така, ті чулки. То просто. чотири сімсот. Вес без грузів, без жидкості, без нічого. Хіба сам трактор. чотири сімсот. Плюс ще ззаді у нас противаг, я не знаю, скільки тут не пише. І напередку у нас тільки що напередку одинадцять по сорок. То порахуйте, я не знаю. Не порахую. По сорок кілограм одинадцять блінів іде. Хіба на передньому мосту. Вот. Тому, хлопці, то є вещь. А, дирчик нормальний. По надіжності є комплектуючі на них, є а, обслуживання. А, по надіжності, е, питають, чи надіжний, дивіться. Тут іде мотор. Ось. О. чотири R M L, оці всі букви. Но я дивився, що в Ловолі одинадцять нуль п'ять, в сто п'ять Ловолі точно такий же мотор, мотор той же фірми. По суті, тут ловолівський мотор стоїть. Такий самий, можете за, за, забити, загуглити. Такий самий мотор. І мости фірми ГАТ. Тобто мости теж. Ось я зараз покажу вам. Тобто, мости тут дуже сильні. Запчасті всі є. ГАТ то серйозна фірма, а, яка завозить, яка комплектує не тільки КАТ Еней, а й інші трактора. Тому по запчастях, по розходниках тут буде все на вищому уровні. Всім привіт, хлопці. Так, їм правильно. Так, тут буде все на вищому уровні. Ну то дракон просто реально. Даже зрівнять от він, який от сто десятка, да, за тридцять. І рівняємо з ДТЗшки. Може, мене потім отругають. Но ДТЗшка тут об'єктивно набагато менше железа.
Вот. Кирилл Трубачев, ты выглядишь как овно ощипанное. Ну, блін, я не знаю, як з цим жити тобі далі. А, так, ну і, і тут дивіться. Дивіться. Зараз я покажу все, хлопці. Я просто показую ті трактора, зараз я далі покажу всі, що ви питаєте, всі вопроси пройдуся. Бо мені треба це відео і записати. А, і записати. Я... І от, тому дивіться, просто який красень. То реально вещь, то реально вещь. І ціна тридцять. А, тридцять тисяч ціна. Фактично, він виходить дешевше, ніж новий ем те зе. Аналогічно, що по мостах, що по, що по всьому. І, звісно, по передачах, комфорту, по всьому. Да, щасливо. Щасливо, хлопці. Тому давайте ще я зараз піду показувати тепер по питаннях, що мене питали, хлопці. Люди, я оці хотів вам показати. Так, по, по порядку. Трансмісія там іде ловолівська. В Енеях всіх іде трансмісія ловолівська. Що в п'ятдесятому, що в дев'яностому, що в цьому. Е, пан Василь, я сказав, сьогодні, сьогодні. Сьогодні вийде відео. Чекайте, сьогодні вийде. Я ж навіть об'яву робив. Добрий день, де ви знаходитесь? Ми в місті Києві знаходимося. Ось ось ще. Була ціна вісім з половиною, зараз за сім п'ятсот віддається. Теж Еней, тільки маленький сороковий, без кабіни. Тут теж, бачите, вони ставлять мости більш такі толкові на сороковки. Вот. <clears throat> Реверс, ровний пол, бокова коробочка. І єдина сороковка на сьогодні, яка йде з резиною дванадцять чотири. Так, давайте ще питання. Питання. Так, коли розіграш, я сказав, кредит можна взяти. Ми знаходимося в місті Києві, Київська область, Михайлівка, Рубежівка, можна проїхати, можу скинути вам геолокацію на Viber чи в Telegram, куди вам зручно. Вот. Шифенг двісті сорок вартує три з половиною, три чотириста на сьогодні. Дивіться просто, хто не вірив, що у нас там якісь менші ціни і ще щось. Дивіться просто наскільки, <clears throat> наскільки вигребли площадку всю. Скільки тут стояло всього, скільки тут стояло техніки, все повигрібали фактично під ноль. Тут пусто, тут пусто, Донфенгів вже нема. Все вигрібли. Тому що в нас є нормальна для людей ціна. Вот. І, до речі, Сінтаї віддавали по три сімсот п'ятдесят, по три сімсот віддавали. двісті сорок. Воно вже закінчилось. Зараз покажу, які є.
Так. Діліться стрімом. Діліться стрімом, підписуйтесь на канал. От, і ставте лайк обов'язково. Та бачите, вигрібли тупо всю площадку. Тому що поскидали ціни, позливали ту техніку. Но ще є дешеві варіанти. А, от такі кентаври ще по сім шістсот віддаються. п'ятсот четверті. Їх три штуки лишилося. От червоний, два червоних і зелений по сім шістсот п'ятдесят. Толкові дуже, з крепкою коробкою, все. Не з двадцять четверки, де коробка в п'ятдесят. сім шістсот ціна. От дивіться, тут така коробка в п'ятдесят тут іде. І дивіться, яка коробка в двадцять четвертій. Щоб не казали, що то з двадцять четверки все тільки що колеса більше. От різниця вам по коробках. Показую наглядно. І тут. Вот, тому цей трактор це п'ятдесятка, яку можна брати, кентавр. Вот, так покупайте, хлопці. Номер телефону бачите внизу. Скажіть акціонні Донфенгів, хлопці, акціонні по шість двісті вже закінчились. Зараз ді ейч ікс шість дев'ятсот, а ді ейч шість з половиною. От маємо такі Сінтай ел ікс, бачили такі в рекламі в Тіктоці у всіх? То, що фари прикручені на сітку від комаров. То, що фари прикручені на решетку на цю <laughs> радіатора. І нижня фара так само. Таке рішення оригінальне. Вот. Т Р К три сімсот були, а зараз оці є тільки Ельки. Ельки і ел ікс. По чотириста, саме менша ціна чотириста. Тому що нова модель. Іде от така. Ну, вона тут, бачите, сидіння. Ззаді така ось спойлер зробили. Крила вже нормальні такі круглі, закруглені. І новий, новий капот. По суті, непоганий тракторець. Е, на виплату передаємо в розсрочку, хлопці, через банк. В розсрочку. Так, давайте ще почитаємо коментарі, хлопці. Підписуйтесь на канал. У нас розпродаж, мать його, тракторів. Дивіться, як повигрібало площадку. Все. Пів, все пусто. Казали, не віримо, що ціни у вас дешеві. Все повигрібали. Так, Сінтай Т Р К є, скаута п'ятдесятого не покажу, бо не зібраті. Хлопці. Скаута п'ятдесятого не покажу, бо не зібраті. Трактор до трьох тисяч зелені, дивіться, зараз покажу вам до трьох тисяч дешевше, якщо він десь є. О, ось він. дві сімсот, хлопці. І щоб був трактор іменно. Дивіться, ось. О. дві сімсот. З нормальною коробкою не мотоблочною, вом від, вал відбору є, трьохточка є. дві сімсот. Ну, дві сімсот п'ятдесят, якщо бути точним. Е- Е, Не продаємо кабіни, я можу дати контакти, де є кабіни. Хлопці, дивіться, у нас не встигають фури відгружатись просто на сьогодні. Ось сьогодні остання фура, то що вигрузила техніку, уїжджає. Просто не встигаємо, поняли, навіть грузити ті трактора. І кентаврик це тільки того собрався і зараз вже буду їхати до, до своїх власників, до нових теж. дві тисячі сімсот п'ятдесят. Коробка з шифенга іде. З така от трьохточкова, супер. За свої гроші буде ходити. Шифенг Бешка три триста п'ятдесят, самий дешевий шифенг. Е, Від три триста п'ятдесят до трьох з половиною ціна шифенгів. В залежності від комплектації. Там може бути примусове, без примусового, радіатор спереду, радіатор ззаду і так далі. Через банк то можете звернутися, я вам наберіть, наберіть, я вам більш детально, більш детально підкажу. Що, все?
Ну, уже да, да.
Прямо вже їдемо?
Ну, пять минут.
Угу. Коротше, більш детально підкажу вам. А, за банк напишіть в особисті, за, за розсрочку. О Т П банк, а, по, по процентах я не скажу зараз, тому що я там не розбираюся. Я можу за трактора розказати. Ось, о, пожалуйста, вам нові ці жирні кентаври, п'ятдесятки, котрі всі вже весь TikTok бачив, а в нас вони в ящику з понеділка як стояли, так і стоять. Тому що ми оту всю уценку не встигаємо збирати. На зборці стоять Сінтаї, то що люди в нас заказували ще, не всі уїхали. Донфенг, е, кентаврики двісті сорокові ВРки на зборці стоять, бо люди замовляли, теж не уїхали. Вот. А нові моделі ми просто не можемо зібрати. Ось ці нові кентаври. Ось вони стоять. Так само скаути, так само зараз покажу Кентавр X. Давайте ще швидко вам покажу Кентавр X, то взагалі розрив жопу, поняли? Ось шифенги, любі, пожалуйста, кому треба шифен, напряму привозка. Донфенг є сороковка за вісім сімсот. Акційна ціна чотириста четвертого, вісім сімсот, сороковка. Чотирьохциліндрова, тридцять п'ятих Донфенгів немає. Хлопці, по розстрочках, будь ласка, пишіть в особисті. У мене через п'ять минут машина їде. У мене звідси забирати. А мені треба ще показати людям трохи техніку. Тому напишіть по розтермінуванню, будь ласка, в особисті, я вам всю інформацію надам. Добре? Ось, все, пожалуйста, шифенги. Вот. Ось, пожалуйста, шифенги любі. Ось, пожалуйста, ДТЗшек набрали. Цілу кучу. Ось, пожалуйста, Цинтай Т Р К. Ну чомусь вони так приходять в таких чмошних ящиках, як якийсь мусор. Ну, там Т Р К, от пише Т Р К. І ось, ось, де, ось. Знаєте, що це? Оце що за трактор? Це Кентавр X. двісті, ой, чотириста чотири X. То перший кентавр з реверсним ходом. Ось на, на залізі, на ящику пише чотириста чотири X. Кентавр, сороковка. ДТЗшка п'ятдесят три п'ятдесят чотири, нова морда сім, сім сімсот, а в обичній морді сім триста п'ятдесят. М, вот. Дивіться. Кентавр X, перший сороковка. І дивіться, який мост стоїть, як в скауті в п'ятдесятому. Тобто сороковка вже не чмошний мост має, а дійсно я її побачив, сороковку ікса можна брати, пацани. Дивіться, які, які тут чулки, які мости, теж гатівський мост, до речі, фірми Гат. Такий закруглений, то хороша фірма. Іде. І так само задній мост. Ось о. Вона стоїть ззаді, сороковка. Ця. Теж, ну, сорок, тут задній мост, як в Енеї сороковому. Я казав, що там посилений, ви мені не вірили. Ось о, пожалуйста. Ну тут теж хороша дура. Е, примусова буде, понятне діло. Одна гідропара, чомусь не дві. Ну, коротше, таке. Вот, но трактор дуже здоровий. З дугою безпеки, з козирьком, з усією херньою. По ціні сім сімсот. Можна вже замовляти. У нас ще є торги. У нас, може, не все встигається зібрати, мабуть, вовремя, але є ще торг. А? А? А, да? А там моя сумка осталась.
Ну там открыто, ты можешь ее взять. Но мы сейчас туда, это, ну, лови нас тут. Вот моя машина, я сейчас забегаю.
Возле мафа?
Ну, да.
Да, я хорошо. Все, хлопці. Тому що, бачите, е- Оріонів нема. сорок... З кабіною теж будуть, хлопці. З кабіною пишіть більш детально, пишіть е- цей. В особисті повідомлення. Все, хлопці, може, бачите, мене вже треба їхати. Я не встигаю ніфіга. Я сьогодні вам цілий день знімав, хлопці. Я вам все назнімав, чесно. І обзори больших з кабінами, і як зміг зняв ті п'ятдесятки, сороковки. Все, що зміг, зняв. Я сьогодні з самого ранку тут знімаю. Тому чекайте відео. На каналах повиходять відео. Підписуйтесь і чекайте. І саме головне, на п'ятдесят тисяч підписників сьогодні буде, сьогодні буде відос з розіграшем. Хлопці, сьогодні буде відос з розіграшем на п'ятдесят тисяч. Хто не підписаний ще на TikTok, то підпишіться на TikTok. Тобі ж, TikTok, тобі ж. Тут все саме про трактора, все повністю, що вам треба розуміти, що вам треба знати. Вот. Скаут, бачите, тільки старий стоїть. Ну, не до, до, рест, до рестайлінговий, такий його. По ньому, кстати, торг хороший, вот п'ятдесятка. Така ще без съемных, э, быстросъемных цих навески, понял? Така вот п'ятдесятка, по неї дуже класний торг. ДТЗшки, які великі чи малі? ДТЗшки малі ось. ДТЗшки ось малі. А великі ДТЗшки я покажу, хлопці, вийде відео, там такі охеренні відео для вас зняті, круті. То вийде відео, я вам покажу.
І ДТЗшки, не переживайте. І ДТЗшки покажу, шифенги розпродаж. Поняли? На шифенги зараз, ото пацани. Ото пацани їздять, знімають. По два, по двоє вже катаються. Хлопці, на шифенги. Такі знижки дикі. Вот, на все знижки, хлопці. На тупо на все знижки. Вот, на ці ДТЗшки вони від семи тисяч. Е- від двох тисяч сімсот за трактор є. Вон там є з трьохточкою теж. Ось. О. Самий дешевий трактор. Ось о, трьохточка, нормальна коробка, не мотоблочна. дві тисячі сімсот, ну, дві тисячі сімсот п'ятдесят. Все, хлопці, за мною приїхали. Пацани, всім щасти. Чекайте ввечері відос.